Моя у вогні, у зеленому раю стріляють, розлетілись, мовчать солов'ї, темні ворони в небі кружляють. Україна кайдани рве, кращі хлопці стають до зброї, лютим звіром душа реве, не бояться вогню герої.
Країн є багато на світі, та тільки одна Україна. Це там, де волошки у житі, це там, де моя батьківщина, де птахи у небо летять і струшують легкі пір'їнки, де друзі горою стоять, де в квітах сховались домівки.
Нам невідомі всіх їх імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, як їм болить війна, яке в них серце щире чи терпляче. Як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима, і як в бою важлива кожна мить, які в них білі крила за плечима.
Ти приходиш до мене щоночі, ту хвилину, як міцно я сплю, зазираєш в заплакані очі і шепочеш: "Не плач, я люблю". Я слова твої чую душою і крізь сон усміхаюсь тобі, твої очі горять надо мною в невимовній глибокій журбі.
Думи мої думи, лихо мені з вами, наче стали на папері сумними рядами. Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ, на сміх породило, поливали сльози, чом не затопило, не принесли в море, не розмили в полі, не питали б люди, що в мене болить.